Розмова. Соловейко цвірінькнув знадвору, в хаті вишивки, трави пахучі. До мольфара, старого, як гори, двоє хлопців просилися в учні. Перший мовив: «Я марю дивами, про які говоритимуть люди. Я зцілятиму хворих словами, краще мене нікого не буде». Другий кинув: «Я зможу читати всі думки, і огидні, й лукаві, і розкриє мені кожна хата таємниці, й жахливі, й цікаві». Усміхнувся мольфар. Спокон віку світ збирає людські страждання, жах і біль, розпач, скруту без ліку. Там і будете мати навчання. Животіють в безмежжі тім душі, потерпають, бо голі й вразливі. По землі ж ходять люди байдужі, додаючи думки нещасливі. Може в тілі душа лиш сховатись від безжального шалу емоцій. Мусить маг, навпаки, відкриватись. Мовчки з хати подибали хлопці.